Чи можемо ми триматись в разі припинення постачань від США, на вашу думку? А, дивіться, США не постачало нам на початку війни таких значущих обсягів озброєння. Тим не менше, ми тримались. Скільки ми можемо триматись? Це залежить не тільки від США, залежить і від наших європейських союзників. І залежить не в меншій ступені від української влади, від тих ресурсів, які українська влада виділяє на війну, і як вона їх якісно витрачає. Тому говорити зараз про терміни, перше, я вважаю, абсолютно недоречні розмови, що США щось припинить. Це наш основний союзник, який на даний момент, давайте подивимось на факти, нічого у нас не забирає і не обмежує. Навіщо ми це говоримо, коли вирішувати проблеми треба по мірі їх надходження? Тому давайте не лякати себе, не психувати просто зайве.